Гравець Сузір'я Свалява Боримський Антон.
Прошу, прошу.
Добре, добре. Воротар турніра пан Федик. Дорогі діточки, дорогі діточки, ми хотіли цей турнір зробити для вас, зробити його най- якнайкраще. Але, мабуть, ми маємо свої помилки, тому вибачте нам за нашу недосконалість. Ми вам бажаємо великих успіхів, щоб ви обов'язково всі заграли на чемпіонат України, щоб прославляли наше Закарпаття, щоб у нас ще було багато медведів, турянчів, Куцабов, Раців, Яремчуків. У цьому наше найголовніше завдання. З Богом вам і щасливої дороги!
Дякую.
Добре, пацани.
Да.